Якщо взуття – це броня, то O G R Scorpio Black/Gray – це бойовий екзоскелет для міських рейдів. Брутальні, важкі, ідеально похмурі. Дивимось ближче. Металево-чорний колір, агресивний дизайн. Ці кроси нічого не прощають. Головна фішка – це поєднання текстур. Матова сітка, глянцеві сегменти, хромовані елементи. Все виглядає як деталі з шолома космонавта. Логотип O G R збоку – чиста техноестетика. Підошва масивна, рельєфна, з потужним трековим малюнком. Але при цьому амортизація хороша. Всередині м'яко та стопа не танцює. Ідеально для прогулянок містом або стильних місій на нічних вулицях. Сідають true to size, трошки вузькуваті на носку, якраз для точного кроку. Це пара, яка не просить уваги, вона забирає її сама. Гострі лінії, важка енергетика, образ, який не зникне в натовпі. O G R Scorpio Black Grey для тих, хто хоче виглядати як нічна загроза. Стріт, хардкор та стиль без компромісів. А знайти їх можна в Monoad. Побачимось в наступному відео.